Добрий день, друзі. У нас недільний ранок, як на ранок. Обід. 11:30 вже. Я йду провіряти фотопастки. Дві провірити, одну доставити. Відеозвіт з фотопасток буде. Все, монтуємо, викладемо. На рахунок нічних вилазок. Були нічні вилазки. Козулі, зайці, лиси. Всього навіть не знімав. А деколи і нема можливості. Ми тут біля солонця мого. Деколи навіть нема можливості. А були, друзі, кабани. Кабани навіть я зняв одного з них. Там недовго, там пару секунд. Але вам буде вже цікаво. <clears throat> Дивіться, що. Вчора, наприклад, ну, роботи багато, треба допомогти. Там ми з дружиною вчора сік давили яблучний. На пилорамі різав, люди привезли, треба було послухати. Паркан закінчив, сітку. І дивіться, значить, що. Хтось щось шукав, металошукачем тут ходили, бачу. Я вчора, наприклад, вже пізно було, думаю, поки передягнуся, поки зберуся на ту вилазку. Думаю, так, беру ровер, ту сумку взяв від бінокля, тепловізор і давай. Поїхав там по полях. Шкода, що в мене тепловізор, ну, що я не маю можливості зняти вам от. Там якийсь кабель мав бути, в мене його нема. Яким чином воно знімає, я ще не вник, може буде зима, довші вечори, робота. Я там сяду, попробую. Ні, то я так на майбутнє задумаюся над новою гляділкою, щоб можна було вам знімати те, що я бачу на тепловізор. Вчора я сів на ровер, поїхав, блін, звіра було таке. І лиси, і козулі, і зайці. І кабан також був, розумієте? Ну і такі то справи. Зараз йду. То все монтується, я думаю, що я постараюся сьогодні вам скинути от, на рахунок нічних вилазок. А За фото, той відеозвіт з фотопасток, то десь теж пару днів. Дуже мало часу, бо хочеться щось зробити. Гін в розгарі, щоб ви розуміли, гін в розгарі. Наявність звіра дуже велика. У нас в лісі появились олені. Це дуже радує. Єдине, що я сумніваюся, що вони тут довго будуть, тому що їм не дадуть бути. Я вам так скажу. Ну, шкода говорити і час тратити. Я би хотів, щоб хай би все розмножило, хай би було. Розумієте? Хоч, ну, я не кажу, що добувати не можна, але дати можливість розмножитись і в розумних межах потім добувати, щоб воно було і далі розвивати то. Коротше, не будемо переливали з пустого в порожнє. Я валю, потім все скину вам. Так, друзі, отак трошки, трохи пішки, трохи на ровері, але ми обійшли, скажімо так, своє хазяйство. Кадри гарні на одній з фотопасток. У мене там взагалі те місце класне. Кабани, козулі, там мамочка приходила з трьома козуленятами. Ну, є і зараз дуже багато, гриби появилися, дуже багато народу в лісі. І ту одну мою фотопастку можуть легко виявити, там для неї навіть люди ходять. Будемо надіятися, що все буде добре. Отак. Хтось думає, що так легко знімати. Рахуйте, я стратив майже годину часу. На ровері трохи скоріше, на пішки ще би довше було. І духота така трохи в лісі. Мокрий. Не так все легко. Хоч то все в моєму районі, то близько, але не до всього є доступ, треба дорогами, стежками. Ой, вітерець повіває класно. Добре, друзі, все скину, і вилазки скину, і то окремо скину. Кому цікаво, дивіться. Звіра є досить, кабана капець. Тако, якби дали йому нормально перезимувати, то я думаю, на другий рік ми би мали дуже гарну картину. Ну, правда, ще африканська чума може свої корективи внести. Звір приходить, ясно, що не все так просто. Друзі, на один солонець в тиждень мені йде кілограм легенько солі. Хоп, пляшки пусті вже. Таке то. Добре, хлопаки.
Кого щось цікаве, можете запитувати, там при нагоді буду відповідати. Часу трошки маловато, бо хочеться за літо щось встигнути і вдома зробити. Все. Всім удачі!